Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на тесті чудо інженерії 21 століття, а саме акумуляторний зварювальний апарат, який безпосередньо працює від акумуляторних батарей. Ну і звичайно, ми разом з вами будемо розбиратися по його функціоналу, що він може, ну і тестувати, і розбирати, дивитись, що там усередині. Погнали!
It's a deal breaker, baby, when you treat me like you do.
Відразу що замітив і хочу перевірити, на акумуляторах вказано, що вони працюють як і 20 вольт, так і можуть переключатися на 40 вольт. Це щось дуже схоже на DeWalt. В DeWalt є такі акумулятори. Давайте спочатку перевіримо, повністю заряджений. Як бачите, 26 вольт і другий також 26 вольт. Але щоб вони працювали на 40 вольт, ось тут посередині акумулятора, бачите, є такий перемикач, він рухомий. Коли ви підключаєте акумуляторну батарею, на корпусі є спеціальний такий відлив, він вмикає безпосередньо 40 вольт. Так, друзі, давайте зараз покажу, як перемикається на 40 вольт, але він якусь одну секунду перемикається, тому що він не бачить споживання і він автоматично назад вимикає на 20 вольт. Це акумулятор, плата тут інтуїтивна, але на тестері ви зможете побачити, що показало 40 вольт. 38-40 було видно. Одним словом, друзі, ви зрозуміли, завдяки інтелектуальній системі розпізнавання акумулятор автоматично підлаштовується під напругу даного зварювального апарату. Вага самого апарата без акумуляторних батарей 2 кг 115 грам, з акумуляторними батареями 4 кг 85 грам. По комплектації, як я вже сказав, дві акумуляторні батареї на 8 Ах. Відразу покажу, що в батареях є індикатор заряду батареї, є охолодження, є отвори безпосередньо для охолодження. Також в комплекті подвійний зарядний пристрій Dual. Зарядний пристрій, як бачите, можна фіксувати на стінку, зразу зазначена відстань. Безпосередньо в комплекті йде кабель з масою. Відразу відмічу, що кабеля тут нормальні, гумові, м'які, і кабель з електродотримачем. Також кабель тут іде гумовий і м'ягенький. Довжина кабеля з електродотримачем 1 метр 56 см, довжина кабеля з масою 1 метр 50 см. Покажу, що в комплекті йде ще плечовий ремінь і є місця, куди його фіксувати. Так, перейдемо тепер до апарата. Відразу відмічу, що в комплекті йдуть кабеля, є роз'єм і можна підключати акумулятор від 36 до 84 вольт. Як ви помітили, у задній частині стоїть кулер. В місцях фіксації акумуляторних батарей є отвори. Це зроблено для того, щоб також охолоджувались батареї. Так, давайте підключимо акумуляторні батареї і зразу продемонструю вам, як він працює. Перед тим, як його увімкнути, покажу, як виглядають байонети. Дуже добре, що плюс позначений червоним, є додаткова позначка плюс і мінус позначений чорним кольором. Як бачите, на апараті є ще додатковий роз'єм. Щоб ви розуміли, на цей роз'єм можна підключити аргонну дугову горілку. Також до цього роз'єму можна підключити напівавтоматичну горілку, яка має таку катушку зверху, і працювати як напівавтоматом.
Так, давайте його увімкнемо. Кнопочка увімкнення. Яскравий дисплей. У мене тут супер освітлення в студії, всі цифри видно. По налаштуванням все дуже просто. Кнопкою мод ось наставляєте гарячий старт, регулюєте гарячий старт, мінімальне значення 5 А, максимальне 50 А. Форсаж дуги максимальне 50, мінімальне також 5 і напруга холостого ходу. Також можна регулювати під себе. Мінімальне 14 вольт, максимальне 65 вольт максимальне. Далі довгим натисненням кнопкою моди ви переключаєтеся на флюс. Це означає, що можете працювати з вольфрамовим електродом, підключити ось під цей роз'єм. Як бачите, є 4 контакти. Щоб працювати з флюсовим електродом, то ось тут треба понизити до 14 вольт. Тоді без проблем можна працювати. Силу струму дуже просто регулювати. Ось тут стоїть на 80 ампер. Давайте перевіримо, чи є ефект пам'яті. 27 вольт, 80 ампер. Як бачите, ефект пам'яті тут є. Ну, як ви побачили, також відображає цей апарат рівень заряду. Зараз 100%. Ну що, погнали тестувати. Я, як завжди, підготовився, взяв купу електродів. Тут різні електроди, і по нержавійки, і 1,6, і навіть четвірку взяв. Будемо пробувати, скільки максимально він спалить електродів, і будемо пробувати, чи він працює зі всіма типами електродів.
Поки Нік тестує акумуляторний зварювальний апарат, я вирішила розібратися, що це взагалі за диво – зварка без розетки. Зайшла на є-каталог, виставила потрібні фільтри, наприклад, тип зварювання, сила струму, і система одразу підтягує всі моделі, які нам підходять. До речі, якщо ви вже маєте улюблену торгову марку, просто обираєте її у списку виробників і залишаються лише потрібні варіанти. В нас, наприклад, це Profitec, і ось тут можна глянути на ту саму модель, яку зараз тестує Нік. Ціни, характеристики, фото – все на місці. А головне, це український сервіс, працює ще з 96-го року, з тих часів, коли я на фізиці малювала сердечка в зошиті, замість слухати, що таке електрична дуга. Посилання, як завжди, дотошний залишить під цим відео. А я йду дивитися, як Нік це робить, бо його шви – це шви, а в мене, як після стресу і двох еспресо. Нехай щастить.
46%. Три електрода спалив.
Ну, практично 6 електродів зварка вибила. Але зверніть увагу, скільки я зробив швів. Давайте зразу зі зворотньої сторони глянемо, як проварює метал. Видно, що метал проварює. Ось тут був розріз. Метал цей товстий, це є 6 мм метал, але видно, що проварює. Тут видно, тут видно, ну всюди видно, що проварює. Так, глянемо, чи сильно перегрілись батареї. В принципі, нормально, 45, 47. Це не вважається перегрітими батареями. І ось тут знизу 46, 45, 48 максимум я побачив, навіть не 50. Ну і сам апарат взагалі практично не нагрівся, 33, 34 до 40 градусів. Так, безпосередньо покажу самі шви, відразу скажу, що я не суперпрофесіонал, я такий любитель, але як бачите, і покажу ще один момент. Отут був такий великий надріз, це я тестував болгаркою, він аж був сюди, і покажу, що дійсно проварює, видно, є ванночка. Тут також я спеціально позалишав ванночки, щоб показати вам, що нормально, без проблем проварює. Одним словом, працює як повноцінний зварювальний апарат. Так, друзі, давайте спробуємо на різних електродах. Професійні майстри завжди говорять, що зварка не та, яка варить максимальним електродом, а та, яка варить мінімальним електродом, там 1,6, або яка бере електрод УОНІ. Зараз ми це все діло спробуємо. Можна додати трішки струму. Без проблем варить 1,6. Тому що зараз буду варити електродом УОНІ, поставлю максималка і давайте трішки збільшу гарячий старт. Електрод УОНІ, погнали. Ну, як бачите, прекрасно, прекрасно справляється з електродом УОНІ. Так, наступний електрод по нержавійці. Так, тепер пробуємо електрод 4 мм.
Так, ось це я варив електродом 1,6 мм, як бачите, проварює. Ось це я зварював УОНі електродом, ну також без проблем проварює. А ось це я варив нержавійку. Спочатку виставив мінімальний форсаж дуги та мінімальний гарячий старт, але потім, коли виставив по максимуму, бачите, нержавійку дуже добре проварює, ну претензій нема, справляється з нержавійкою. Ну що ж, розібрав апарат, любителям схем покажу поближче. Видно, тут пішли шини. Далі покажу, що все йде на бистроз'ємах. І ось тут біля плати покажу, як виглядають транзистори. Їх є тут 4 штуки. Радіатор. На радіаторі стоїть додатковий кулер, плюс кулер стоїть ще безпосередньо перед зварювальним апаратом. Відразу відмічу, що всі компоненти, як бачите, пролаковані, видно все під лаком. Зі зворотньої сторони також видно все під лаком, видно, що лак блистить. Далі покажу, що під низом також є якась плата, також видно, що є на цій платі радіатор. Ось покажу серійний номер плати. І зі зворотньої сторони стоїть 4 конденсатора по 1000 мікрофарад. Ну, як на мене, друзі, зроблено гідно, нічого не наляписто, все акуратно. Бачите, зі зворотньої сторони також стоїть ще 3 транзистора. Так, добрався, друзі, до плати, покажу ось тут стоїть цей перемикач, який перемикає з 20 на 40 вольт. Зверніть увагу, наскільки тут стоять товсті клеми. Зазвичай набагато товстіші, чим ми привикли бачити в посадкових акумуляторах типу Makita. Як бачите, всі важливі компоненти залиті таким лаком, компаундом, тут також. Завжди кажу, великі справи пізнаються з малих. Як бачите, окремо банки ще всередині зафіксовані гвинтами. Ну, такого рішення я ніде не бачив в акумуляторних батареях типу Makita. Достав акумуляторні батареї. Відразу хочу відмітити, що вони йдуть на елементах 21700. На кожному елементі вказано 4000 мАч, їх тут 10. Я тестував їх, покажу, як всередині все реалізовано. Як бачите, зафіксовано точковою зваркою в 4 місцях, банок не видно, банки мають свій бандаж. Також покажу, що під низом в платі є дуже багато всяких елементів. Ну, показати я вам не можу, тому що, як бачите, все повністю тут іде зафіксовано і припаяно на шинах. То, щоб ви зрозуміли, вся плата знаходиться тут знизу. Є тут теплове, тому що коли я покористувався і відразу поставити на зарядний пристрій не міг, він не заряджав, почекав 5 хвилин, поки не остинуть банки. Друзі, як бачите, плати зроблені добротно, є серійний номер плати, є також тут запобіжник. І попрошу знатоків в коментарях написати, що вони думають стосовно тих акумуляторних батарей.
Так, забув ще показати, що поперечний перетин кабелів 16 мм квадратних. І давайте глянемо, що тут усередині. Фіксатор електрода латунний, пластик, ручка крепка. І зі зворотньої сторони також є ось тут латунь. Так, тут іде пайка. Як бачите, січення позеленіло. Я так думаю, друзі, що це мідь. Так, друзі, давайте пошкрябаю. Ну, пошкрябав, я вам так скажу. Добряче, ні, це мідь, це мідь. Я здивований, чесно кажучи, думав, буде алюміній. Ну, я як розібрав, відразу зрозумів, що це мідь. Як бачите, тут зеленим мідь окислилась, мідь окисляється, тут трішечки дроти так потемніли. Ну, алюміній таких властивостей немає, алюміній не буде зеленим віддавати. І зняв байонет від маси. Як бачите, тут також зеленим таким окислилося, і це означає, що це мідь. Друзі, ну що тут сказати, що я здивований, це реально нічого не сказати, тому що мої враження під враженнями, самі побачили, як він працює, скільки електродів трійки він палить нон-стопом. Ще раз підкреслю, якщо не нон-стопом, 10% продуктивності можна підкинути. Також, як ви побачили, працює з любим типом електрода. Дуже сподобалось, що ось тут макітовська посадка, тобто ці батареї можна ще використовувати з інструментом Profitec, який має макітовську посадку, але відразу відмічу, звичайні батареї, які не переключаються на 40 вольт, ну, з цим апаратом працювати не будуть. З цим апаратом працюють тільки такі батареї. І я сміло можу сказати, що ось вона, технологія, і майбутнє вже настало. І цей зварювальний апарат з невеликими такими завданнями, де немає мережі, буде відпрацьовувати реально на 5 з плюсом.